Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ну, хто про що, а ми далі про лексикологію. І сьогодні у нас синоніми. Запишіть, будь ласка, про що ж ми будемо говорити на уроці. Синоніми повторення і поглиблення, синонімічний ряд, роль синонімів у мовленні і розглянемо, що ж воно за словник синонімів. Отож, сьогодні все про синоніми, що ви знали і чого іще не знали на уроці. А для початку пропоную вам пригадати те, що ви знаєте у рубриці «Весела вікторина». Отож, дайте відповіді на запитання, що таке лексикологія, а що таке лексика, а що ж таке лексичне значення слова, які слова називаються однозначними, які слова називаються багатозначними, яке значення називається прямим, а яке значення називається переносним. Якщо ви змогли без особу, особливого труда відповісти на всі ці запитання, то це означає, ви отримали вхідний квиток сьогодні на урок. Тобто ви пригадали основні поняття, які нам стануть в пригоді сьогодні на уроці. Варвара Гринько так писала про українську мову. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. А от цікаво, що ж означає мова багата? Мабуть, в мові є золото, срібло, коштовне каміння, так? Мабуть, ні. Слово багата цікаво, воно однозначне чи багатозначне? <laughs> Ну, якщо ви говорите, що багата, воно багатозначне, то поміркуємо. А доведіть міркування, що слово багате справді багатозначне. Ну, академічний тлумачний словник української мови дає цілих п'ять значень такого слова. Багатий, який має багатство, володіє великими матеріальними цінностями, заможний. Інше значення, який має багато у достатку чого-небудь. Великий, достатній, повний, розкішний, пишний, дуже гарний, цінний чим-небудь, високоякісний. Отож, поміркуйте, діти, в якому значенні у попередньому вірші вжито слово «багато». Який має багато у достатку чого-небудь, так? А чого саме? Ну, мабуть, слів, так? Поміркуємо. Чому ж українську мову вважають однією з найбагатших у світі? Ну, мабуть, тому що українська мова одна із наймилозвучніших мов світу. А ще тому, що, на відміну від інших східнослов'янських мов, в українській мові є кличний відмінок. Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Ого-го, це багато, по-вашому, чи мало? Напишіть у коментарях.
А ще у українській мові надзвичайно велика кількість синонімів. Розгляньте подані хмари слів. Адже в одній, подивіться, розмовляти, говорити. А ще ж зверніть увагу, випишіть собі, скільки ще, як же ще можна сказати говорити або ж розмовляти. Бачите, що обертати язиком, розбазікувати, видавлювати, промовляти, лопотіти. Запишіть. А от, наприклад, до слова «бити» короткий словник синонімів української мові е, дослідив, що до слова «бити» можна дібрати аж цілих сорок п'ять синонімів. Але це ще не так багато. Є і більше синонімів, які можна дібрати. Отож, справді, наша мова багата на слова, на красиві синоніми, наприклад, які ми далі будемо учити. Ну і не тільки на синоніми багата українська мова. У лексикології є поняття групи слів за значенням, тобто співвідношенням змісту, лексичного значення і зовнішньої форми. Тобто, крім синонімів, у лексикології є ще антоніми, омоніми, а є ще й такі пароніми. Подивіться, будь ласка, на екран. Зверніть увагу, що вони всі наче маленькі детальки одного великого механізму. Коли починає працювати один, то рухаються всі інші. А поміркуйте, що ці всі слова мають спільного? А вони мають спільний корінь – оніми. Так, точніше, не корінь, а другу частинку – оніми. Онім з грецької мови означає ім'я, тобто у них спільне ім'я, але що? Різне скрізь значення. Якщо ми говоримо про синоніми, то що ж вони означають? У, про синоніми ви говорили ще у початкових класах. І ви, мабуть, пам'ятаєте, що точність і виразність нашого мовлення часто залежить від того, наскільки правильно і доречно дібрано слова. Одне й те саме поняття може називатися по-різному. Такі слова називають синонімами. То що ж це за слова-синоніми? Слово «синонім» примандрувало до нас з грецької мови. І в грецькій мові воно перекладалося дослівно як одноіменний. Це слова, які різні за звучанням і написанням, але однакові або дуже близькі за лексичним значенням. Наприклад, лелека, знаєте всі цю птаху, так? А ще в різних частинах України його називають по-різному. Його називають і бусол, і чорногуз. Або ж, як сказати про чемну дитину? Вона і вихована, і ввічлива. Ось як красиво можна сказати, використавши лексичне багатство української мови. Так от, за спільним лексичним значенням всі синоніми об'єднуються в синонімічний ряд.
Що це означає, що ось один синонімічний ряд зі словом лелека, а ось другий синонімічний ряд зі словом чемний. Ну, ще один ряд, наприклад, плакати. Про слово плакати можна сказати ридати, рюмсати, голосити, хлипати, нюняти, ревти, хникати. Всі ці слова об'єднані в синонімічний ряд. Але в них є нейтральне слово, наприклад, плакати. Так? Це стрижневе основне слово синонімічного ряду називається домінантою. Запишіть собі, будь ласка. Ну і, звичайно, у словнику синонімів української мови всі слова об'єднані у синонімічні ряди саме за стрижневим словом. Всі стрижневі слова поставлені в алфавітному порядку і до них дібрані синоніми. А тепер трішечки по практики. Розподільна робота. Подані слова згрупуйте в синонімічні ряди і підкресліть опорні або ж ось такі стрижневі слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Перший синонімічний ряд – стрижневе слово пишатися, чванитися, гордувати. Другий синонімічний ряд – сумувати, тужити, печалитися. Стрижневе слово буде сумувати. Третій синонімічний ряд – думати, мислити, міркувати. Стрижневе слово – думати. Дрімати, спати, куняти – це ще один синонімічний ряд із стрижневим словом спати. А ви правильно виконали це, це завдання? Ну, якщо ви ще помиляєтеся, то далі уважно слухайте, адже це ще не все, і на вас чекає синонімічна дуель. Отож, скористайтеся ку ар-кодом, щоб зайти у дуже цікаву грулю, в яку ви просто-напросто поєднаєте слова-синоніми у синонімічні ряди. А щоб дізнатися, чи правильно ви це зробили, натисніть на галочку внизу екрана. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, діліться своїми емоціями. Чи вдалося вам об'єднати слова у синонімічні ряди? Якщо так, тоді далі працюємо. І розглянемо ось такі картинки. Ну, це не просто картинки, мабуть, хтось зразу вже прочитав і скаже, та це ж цілий синонімічний ряд. Правильно, це синонімічний ряд. Йти, шкутильгати, марширувати, шкандибати, крокувати, прямувати, чимчикувати, волоктися, плентатися. А чи однакові всі ці слова за значенням? Ну, йти – це просто йти, так? Йти. Це таке нейтральне значення. Марширувати – це чітко крокувати, так? Ось як ми бачимо, солдати на параді крокують, наші воїни-захисники.
Шкутильгати, тобто людина ледве-ледве йде, так вона шкутильгає на одну ногу, кажуть, ну, мабуть, одна нога хвора, так? Уже дивіться, відтінок у значенні. Шкандибати, теж кажуть про хвору людину, яка ледве-ледве йде. Так само, можна сказати, плентатися, це теж ось так от таке своєрідний розмовний стиль. Теж іде там собі ледь-ледь прямувати, людина, яка йде цілеспрямовано кудись. Так само крокувати, чітко чеканити крок. Волоктися теж можна сказати, але неохоче. І чимчикувати теж ледве-ледве. Тобто, знову ж таки, побачили, що всі слова мають, хоча вони синоніми, але вони мають дещо відтінок у значенні. Якщо ми скажемо, наприклад, слово «шкутильгати», чи використаємо ми це слово в науковому стилі? Звичайно, ми його не використаємо, а тільки в художньому. Так само, як плентатися, волоктися, чимчикувати, шкандибати. Ці слова можна використати в розмовному або ж у художньому стилі. І ось вони вже будуть трошечки забарвлені, стилістично забарвлені слова. Якщо йти, це буде стилістично нейтральне слово, воно використається в будь-якому стилі мовлення. То такі слова, як шкандибати, чимчикувати, волоктися, плентатися. Ці слова ми використаємо тільки в розмовному стилі або ж в художньому. А навіщо потрібні нам синоніми? Чи думали ви над цим питанням? Ну, синоніми допомагають уникнути небажаних повторів слів, точніше і краще висловити думку. Наприклад, знову брели від порога правдивої цілі шукати. На відміну слів «іти», «прямувати» тощо, слово «брести» означає невпевнений, нецілеспрямований рух. У тексті подібну роль виконують і слова, лексичні значення яких не збігаються, а лише за певними ознаками зближуються. Навесні на нашій хаті поселилися лелеки. Ми, діти, були дуже раді гостям. Незабаром птахи вивели малят. Тобто, зверніть увагу, що в цьому невеликому тексті до слова лелеки, для того, щоб не повторювати в одному реченні, ми, діти, були дуже раді лелекам, незабаром лелеки вивели малят. До них дібрані ось такі слова: гостям, птахи. Ну, звичайно, у цьому тексті ми розуміємо, що йдеться про лелек. Але якщо ми заберемо ці слова лелеки, гості, птахи, ну це будуть абсолютно інші трішечки слова. Так? Тобто, якщо ми їх вирвемо з речень, то вони не будуть синонімами, а в тексті вони стають синонімами. Тобто, це називається контекстуальні синоніми. Такі синоніми допомагають уникати в тексті невиправданих повторів, роблять мову милозвучною, а також допомагають передати ставлення до того, про що йдеться.
А як це все відбувається, далі дивімося. Відредагуйте речення, замінивши однокореневі слова синонімами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте все це завдання. Ну, як вам вдалося? Якщо ми скажемо «ледар усе життя ледарює», то слово «ледар ледарює» вріже в вухо. Ну, повторюється, а мова ж в нас така милозвучна. Ледар усе життя не працює, так, або лінується, правильно? Або нероба усе життя ледарює. Ми можемо і те, і те слово замінити. Тільки нероба нічого не робить, тільки нероба, що ледарює, або байдикує, або ще можемо сказати байдики б'є, замінити фразеологізмом. Школярі прийшли, ну, не до школи. Можна сказати, учні прийшли до школи, так? Батьки вчать нас любити батьківщину, а ми можемо замінити словом, словосполученням рідний край або вітчизну. Учитель історії розповів цікаву розповідь про походження назви нашого міста. Ну, якщо походження назви нашого міста, то можна сказати, що це буде цікава легенда. Учитель історії розповів цікаву легенду про походження назви нашого міста. А вам так вдалося замінити? Якщо у вас інші варіанти, пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. А наразі працюємо з текстом. Прочитайте оповідання. Іде Василина із школи. Трохи стомлена, але про це зовсім не думає. Та й зрозуміло, бо навколо диво. Падає перший сніг. Кружляють сніжинки, сідають на дерева, опали листя. Усе навкруги поступово перетворюється на загадковий світ. Замріялася дівчинка, послизнулася й упала. Назустріч їй йшов однокласник Денис. Побачив Василину, яка витирає сльози, та й каже: «Чого ревеш? Гепнулася, то вставай мерщій». Ну що, діти, як ви розцінюєте вчинок Дениса? Що ви можете сказати про його характер, вдачу? До речі, характер і вдача – це теж слова-синоніми. Ну, мабуть, те, що він невихований, нечемний, некоректний, нетактовний, грубий, неотесаний, негречний – це теж слова-синоніми. Справді, чи так він повинен був, був сказати? Поміркуйте, якщо слово «ревеш» замінити словом «плачеш», яке наступне речення потрібно вжити? От якби він сказав, чого плачеш? От бачите, вже зовсім змінюється його ставлення. Чого ревеш і чого плачеш? Тоді такий би хлопчик мав сказати, я допоможу тобі встати, правильно? І це вже був справді шляхетний вчинок. Порядний, вихований, співчутливий, великодушний, шляхетний – теж слова-синоніми.
Міркуємо. Отже, слова ревіти і плакати є синонімами. А чим вони відрізняються? Зрозуміли? Плакати – це нейтральне слово, а ревіти – це зневажливе. І зразу ми побачили, що хлопчик зневажає цю дівчинку. Так само, як упасти і гепнутися. Упасти – це нейтральне слово, тобто воно вживається в будь-якому стилі, а гепнутися – це зневажливе, тобто хлопчик зневажає дівчинку і так до неї звертається. Зрозуміли? Отож, висновок. Ці слова відрізняються відтінками значень, емоційним забарвленням. А чим ще можуть відрізнятися синоніми? Ну, не тільки відтінками значень, наприклад, говорити, бурмотіти, тобто нечутно собі під носа, чеканити, чітко вимовляти кожне слово. Також стилістичним забарвленням. Якщо розмовляти нейтральне, то балакати розмовне, а також емоційністю, потякати відтінок зневаги і навпаки жебоніти відтінок ніжності, любові. А от абсолютні синоніми мають однакове значення і не відрізняються стилістичним забарвленням. Наприклад, азбука, абетка, алфавіт, алфавіт. І пропоную вам гру «Поєднай синоніми». Ви повинні теж об'єднати синоніми в синонімічні ряди. Для цього, щоб зайти у грулічку, скористайтеся ку ар-кодом. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. І не забувайте про те, щоб перевірити, чи правильно ви поєднали, отам от на галочку внизу екрана натискайте і перевіряйте самі себе. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам збагатити свій лексичний запас новими синонімами? А в нас наразі гра «Знайди зайве». Вилучіть із кожного рядка зайве слово. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, як правильно ви зробили чи неправильно. Пасивний, бездіяльний, нестримний, безініціативний. Ну, зайве слово нестримний, воно тут взагалі зайве за, за лексичним значенням. У другій групі, звичайно, дотепний буде зайвим, бо воно інше лексичне значення має. І, звичайно, несправжній, оманливий, штучний, раптовий зайве слово. Так само, як в наступному рядочку. Неосвічений, теж зайве слово за лексичним значенням. І дорога, путь, траса, шосе, шасі, звичайно, зайве слово шасі, бо це колеса. Так, якщо ви правильно виконали завдання, я вас вітаю. І наступне завдання – вибіркова робота. Спишіть, добираючи з дужок, правильний варіант із ряду синонімів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Міркуємо, які ж слова за змістом ви дібрали. Він проминув, поминув село і пішов стежкою через жита, так? Бо в полі не може бути ні дорога, ні шлях. На узліссі розкинув своє гілля, який, можна сказати, віковий дуб, так? Або старезний дуб, правильно? І в кого цей хлопець удався такий, можна сказати, вайлуватий, так, це ж розмовний стиль. А які слова підібрали ви? Пишіть у коментарях. Запам'ятайте, діти, що у різних значень багатозначного слова будуть і різні синоніми. Наприклад, зі словом «грубий». Грубий, як ви зрозуміли, це багатозначне слово. Але ж які до нього будуть синоніми? Наприклад, груба помилка – це неприпустима. Якщо мова йде про грубу шкіру, то це буде тверда, жорстка. Якщо про голос, то він буде різкий, неприємний. Якщо про грубого кота, то це ми говоримо про товстого, гладкого котищу. Якщо це грубий підрахунок, це означає приблизний, орієнтовний. А грубий пісок – це зернистий. Грубий тип – це про некультурну, нечемну людину. А грубий тон – це образливий. Зверніть увагу і розрізняйте різні значення багатозначного слова. Продовжуємо далі спостерігати над мовними явищами. Прочитайте уривок з народної пісні, знайдіть синоніми та простежте, як вони сприяють відтворенню найтонших почувань. Поясніть роль синонімів в усній народній творчості. Скажи мені правду, мій добрий козаче, що діяти серцю, коли заболить, як серце застогне і гірко заплаче, як дуже без щастя воно защемить. Звернули увагу, де ж тут будуть синоніми? Заболить, застогне, заплаче, защемить. Побачили, діти? Тобто, що це означає? От, начебто піднімається ось таке, так, піднімається рівень, так, спочатку болить, потім защемить, стогне, заплаче, так? Тобто, начебто цими словами автор намагається підсилити свій біль, чи не так? Міркуємо. Синоніми справді допомагають висловити почуття, підсилюють їх. Таке художнє явище називається градація, коли синоніми розташовані за ступенем зростання. У цій поезії слова «застогне», «заплаче», «защемить» якраз і розташовані за принципом ось такого зростання, коли автор намагається показати, як же в нього наростають почуття.
За допомогою цифр спробуйте позначити синоніми за ступенем зростання. Адже справді побачили, що таке явище є в українській мові. Спробуймо розібратися. Колосальний, величний, гігантський. Ну, мабуть, спочатку буде величний, так? Потім гігантський і третє що? Колосальний. Погоджуєтеся зі мною? Ну, скорботний, невеселий, невтішний. Мабуть, спочатку буде невеселий. Потім за ступенем зростання невтішний. Ну і нарешті максимально це буде скорботний. А ви як вважаєте? Ну і міцний, довговічний і стійкий, мабуть, буде стійкий, міцний, а потім уже як вищий вияв це довговічний. А ви як вважаєте? Ми правильно розставили за ступенем зростання? Свої думки пишіть у коментарях. І невеличка самостійна робота. Спишіть синоніми, спишіть речення, підкресліть в них синоніми та надпишіть над цими словами частину мови. Поміркуйте, чи до однієї частини мови належать синоніми синонімічного ряду і з якою метою автори скористалися синонімами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. У першому реченні величезні, гігантські, так грізно стояли в снігових заметах. Ну, це, мабуть, речення із оповідання, належить до художнього стилю. Зверніть увагу, що і величезні, і гігантські – це прикметники, і в них автор теж підсилює, тобто прикметники стоять у ступені наростання ознаки своєї, підсилює оцю велич цих дубів. У другому реченні гуготіло, ревло, клектало, біснувалося. Справді, теж прикметники це все, гуготіло, ревло, вибачте, це не прикметники, це буде що дієслова. Ці всі дієслова теж поставлені за ступенем наростання ознаки. Так? Для того, щоб підкреслити, що ж там ото небо, те все явище природи, яке воно там страшне було і так далі. І в третьому реченні навпаки, місяць тихо, крадькома. Тобто теж ось таки ступені наростання цієї тиші, тихо, а ще менше крадькома, тобто ледь-ледь тихо, тобто ще менше, ніж тихо. І це все що? Це все будуть прислівники. Справді, ви повинні запам'ятати про те, що до синонімічного ряду належатимуть слова однієї тієї самої частини мови. Якщо це прикметник, то тільки прикметники. Якщо іменник, то іменники. Якщо дієслова, то тільки дієслова. Так об'єднуються в синонімічні ряди. І зверніть увагу, що ось така градація використовується в художньому стилі для е, ось підсилення якогось явища певного.
Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і ви про синоніми дізналися багато чого нового. Тому пропоную оцінити свою роботу на уроці. Урок пройшов для вас як? Недаремно, результативно, змістовно чи, може, не цікаво? Випишіть, будь ласка, ті слова, які, якими ви оцінюєте сьогоднішній урок і власну роботу на уроці. І обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях. І нарешті домашнє завдання. У підручнику сторінка сорок третя сорок п'ята ви прочитаєте і вивчите правила. І вправа хатка, ваша така ніжна і затишна. На сторінці сорок п'ятій працюємо з синонімами. І не забуваємо, що любіть і вивчайте українську мову, адже вона барвиста, адже вона така пишна, велична і така багата. А я бажаю вам хорошого дня і успіхів. До побачення!